Всім привіт! Мене звати Мар'яна Добрянська, я QA-інженер компанії COAX Software. Сьогодні поговоримо про типи, рівні та підходи до тестування. Отже, типи тестування загалом є дуже широким поняттям, і в різних джерелах є багато підходів до визначення про типів тестування. В залежності, з якого ракурсу ми розглядаємо тестування, і відповідно до нього визначається поділ на типи тестування. Тут на слайді ви бачите на зображенні дуже багато типів. Це все є типи тестування, які подані відповідно до різних ракурсів і підходів до тестування. Далі поговоримо про це детальніше. Отже, загалом тип тестування – це класифікація різних дій тестування за категоріями, кожна з яких має визначену мету тестування, стратегію тестування та результати тестування. Таким чином, дії тестування можуть об'єднуватися за підходами до тестування, рівнями тестування і метою тестування. Поговоримо про підходи до тестування. Визначаються такі підходи: проактивний та реактивний підхід. Проактивний – це процес дизайну тестів, який здійснюється на ранніх етапах розробки, що дозволяє виявити та виправити дефекти ще до того, як вони попадуть в новий білд або в нову версію продукту. До проактивних підходів тестування належать всі статичні види тестування, тобто це перегляд специфікації, аналіз вимог, виявлення невідповідності між вимогами і дизайном, аналіз бізнес-логіки функціоналу та інші. Відповідно, реактивний підхід до тестування – це такий вид тестування, який не починається, поки не готовий повністю дизайн та розробка. Поки ці два процеси повністю не завершать, тоді ми починаємо тестувати наш продукт. Інші підходи до тестування – це мануальний та автоматизований. Тут, напевно, більш все зрозуміло. При мануальному підході ми вручну перевіряємо весь функціонал. При автоматизованому підході ми використовуємо якісь додаткові інструменти, тулзи для того, щоб здійснювати тестування. Наступні підходи – це верифікація та валідація. При верифікації ми перевіряємо, чи відповідає наш продукт технічним вимогам. Іншими словами, при верифікації ми відповідаємо на запитання, чи робимо наш продукт ми правильно.
При здійсненні валідації перевіряємо, чи відповідає наш продукт потребам бізнесу та користувачам. Іншими словами, ми відповідаємо на запитання, чи робимо ми правильний продукт. Наступні підходи до тестування – це є позитивний і негативний. При позитивному тестуванні ми використовуємо валідні тестові дані і проводимо перевірку функціоналу, чи він працює як такий. При негативному підході до тестування ми використовуємо невалідні тестові дані чи невалідні якісь сценаріями. Іншими словами, пробуємо зламати наш функціонал. Прикладом негативного підходу до тестування може бути, до прикладу, якщо ми в поле пошуку введемо там речення, які складаються, введемо запит, який складається там з 5 речень і там близько 30 слів, так, як воно відреагує. Тобто ми намагаємося його поламати. Наступне підходи тестування – це біла скринька, чорна скринька та сіра скринька. White box, grey box, black box. Ці підходи поділяються у відповідності до нашої взаємодії із кодом. White box тестування виконується виключно розробниками, коли вони покривають свій написаний код функціоналу тестами, або, іншими словами, white box тестування відбувається у нас при unit тестуванні, якщо ми візьмемо по рівнях, підхід по рівнях тестування. Grey box тестування здійснюється з частковою взаємодією з інфраструктурою чи кодом проекту. Наприклад, grey box тестування буде здійснюватись тоді, коли тестувальник має доступ, до прикладу, до бази даних і може в базі міняти якісь необхідні поля, які потрібно для того, щоб провести тест. Це може бути поле дати, це може бути якісь параметри true-false, які можна міняти в базі даних для того, щоб ми валідували чи для того, щоб ми верифікували, як працює наш функціонал. І black box тестування – це звичне нам тестування без доступу до коду, тільки з використанням користувацького інтерфейсу. Ще одним підходом до тестування є тестування за сценарієм або без сценарію. Тестування за сценарієм відбувається в тих випадках, коли ми наперед собі готуємо чек-лісти, тест-кейси, прописуємо тестові сценарії і чітко маємо бачення, що в якій послідовності ми будемо тестувати, які тести в якій послідовності ми будемо виконувати. Тестування без сценарію переважно виконується вже досвідченими QA-ами, без попередньої підготовки, тобто базуючись на власний досвід, попередній досвід, на особисті знання.
QA здійснює перевірки. Так? Сюди належать такі види тестування, як exploratory testing, error guessing, ну, інші. Якщо далі розглянемо типи тестування відповідно до рівнів тестування. Рівні тестування так зображають у вигляді або таких рівневих, як ви бачите на слайді, рівневих секцій, або у вигляді там якоїсь піраміди. І завжди на найперший, найбазовіший рівень це є компонентне чи unit тестування. Це скажімо, найдрібніший вид тестування. Здійснюється воно виключно розробниками в тому випадку, коли вони свій написаний код покривають тестами. І таким чином, після розробки в девелопера кожен окремий юніт його коду має бути покритим окремим тестом. А наступний рівень – це інтеграційний. При ньому здійснюється перевірка, як окремі модулі, оці юніти, які ми покривали тестами в попередньому сегменті, як вони взаємодіють між собою. Цей вид тестування може здійснюватися як розробниками, так і тестувальниками. Чого розробниками він здійснюється? Тому що після того, як функціонал створюється новий build з функціоналом, розробник повинен елементарно зробити легкий smoke testing, що кожен компонент цього функціоналу між собою взаємодіє і працює вірно. А вже коли береться до тестування QA, ну, він вже здійснює в цьому інтеграційному модулі, скажімо, всі види функціонального тестування, щоб перевірити, що функціонал працює вірно. Наступний рівень – це системне тестування, здійснюється для верифікації, що наш продукт працює коректно як цілісна система. Навіть коли ми змінили якийсь модуль або додали новий модуль чи новий функціонал, перевіряється, чи цілісна система нашого продукту і далі працює правильно, чи немає вона дефектів і чи новий функціонал не спричинив збої в якихось дотичних чи суміжних модулях. Системне тестування здійснюється виключно QA-командою. І найвищий рівень тестування, найвищий щабель тестування – це приймальне тестування, acceptance testing, яке здійснюється з метою верифікації та валідації нашого продукту. Чи справді розроблений функціонал відповідає технічним вимогам до нього, чи специфікації, чи бізнес-вимогам до нього.
Здійснюється приймальне тестування як самими QA, може також до цього долучатися проектний менеджер чи product owner. Дуже часто acceptance testing здійснюють самі замовники, самі клієнти. Рівні тестування часто зображають у вигляді V-моделей. Є в джерелах кілька виглядів цієї V-моделі, але тут ви можете побачити найпоширеніший варіант. І ми відразу бачимо, що на етапі розробки вимог до продукту ми можемо готувати собі тестові сценарії для прийомочного тестування. На етапі, коли прописуються вимоги, скажімо, технічні до продукту, ми створюємо собі тестування для системного тестування. На етапі створення дизайну ми можемо готувати тести для інтеграційного тестування, і на детальному дизайні можна вже створювати компонентні тести. Є такий підхід у розробці, коли Test-Driven Behavior називається, коли спочатку розробник пише тест до того функціоналу, а далі він починає писати до нього код. І пізніше попереднім тестом перевіряється, чи правильно він написав код. Ну і відповідно в інший бік V-моделі ми бачимо на кожному етапі ті тести, які ми готували при попередніх до самої розробки етапах. Відразу ті тести ми можемо використовувати для перевірки відповідно на кожному щаблі нашого тестування. Так, наступний у нас ідуть типи тестування відповідно до мети тестування. Тут виділяються такі типи, як функціональне, нефункціональне тестування структури та тестування, пов'язане зі змінами. Розглянемо зараз кожен з них детальніше. Отже, функціональне тестування базується на аналізі специфікації, на аналізі вимог до кожного окремого функціоналу і перевіряється, наскільки цей функціонал розроблений правильно. Тобто тут ми перевіряємо кожну валідацію, кожне поле, кожне значення, які допустимі, недопустимі. Проте перед тим, як почати функціональне тестування, коли ми отримуємо новий build нашого продукту, Здійснюється коротеньке smoke-тестування, під час якого ми перевіряємо, чи взагалі працює наш функціонал, чи він взагалі щось виконує. І у випадку, якщо вже на етапі smoke-testing у ми бачимо, що функціонал не працює, або бачимо, що він працює зразу некоректно, далі все тестування вважається неефективним, непотрібним. Ми зупиняємося, віддаємо його назад розробникам для того, щоб нам віддали робочий build, який вже можна перевіряти функціональними тестами. При перевірці функціонального тестування ми перевіряємо, чи функції працюють коректно, чи функції працюють, чи вони зроблені завершено і чи вони зроблені відповідно до вимог. А наступний вид тестування – це нефункціональне тестування. Воно здійснюється без виконання коду, тобто без задіювання якихось функцій нашого продукту. Сюди належить тестування користувацького інтерфейсу, сюди належать всі види перформанс або навантажувального тестування, сюди належить тестування локалізації, націоналізації. Так само сюди може відноситись тестування на безпеку, на відновлення системи, на поєднання системи, на встановлення, перенесення, підтримуваність системи і так далі. Структурне тестування переважно розглядається як тестування білої скриньки, white box testing, тому що нам цікаво побачити, як наш продукт працює зсередини, особливо якщо до нашого продукту підключені якісь треті сервіси, якісь мейлінгові системи чи payment-системи, чи правильно у нас побудована внутрішня інфраструктура і чи всі компоненти у нас всередині взаємодіють між собою правильно. І останній вид тестування відповідно до мети тестування це є регресійне тестування або тестування, пов'язане зі змінами. Кожен раз після отримання нашого нового білда, нашої нової версії продукту, після того, як ми перетестували кожну окрему функцію, ми здійснюємо перевірку повністю всього продукту для того, щоб пересвідчитися, що в інших компонентах, в інших модулях далі все працює коректно і в нас не виявились нові дефекти.
Якщо говорити про порядок тестування, ми десь це вже зачіпали, але тут на зображенні вас видно більш так візуально цього. Значить, спочатку, коли ми отримуємо нову версію продукту, ми робимо smoke-тестування, що у нас все працює. Тільки коли smoke-тестування у нас прийшло, ми переходимо до функціональних, нефункціональних видів тестування. І коли ми провели всі перевірки на функціональність, нефункціональні характеристики, ми можемо приступати до регресійного тестування всього продукту. Це все про види, типи тестування. Дякую за увагу. Па-па.